Скільки така капуста буде?
700 гривень.
700 гривень ось такий ящик, не ящик, а відерко 10 кілограм, а ось такий
5 кг 350 гривень.
5 кілограм 350 гривень, а якщо літра?
Літровий 75 і півлітровий 45.
75, а півлітровий 45. Ще є бурачки, бурачки по скільки?
По 40 гривень.
По 40 гривень. Ось такі огірки. 300 гривень, ось це відерко, скільки там кілограм? 3 кілограми чистої ваги. Є ще ось такі салати. Салати по скільки ось ці менші?
Морські капуста, якщо 300 грамові, по 35 гривень,
Ось такі маленькі по 35 гривень.
а півкілограмові по 55 гривень.
Пів кілограма 55 гривень, так? А ось кілограмові по 100.
Кілограмові по 100.
Тут є досить гарний вибір різних салатиків. Ще скажіть, а от гливи? Гливи дуже смачні.
Глива по-корейськи 100 гривень, томаті 80 гривень,
100 гривень. Ось такі 80, а ось такі
чорний гриб 50 гривень.
чорний гриб 50 гривень, так? Я правильно говорю? <laughs> Ось, а ще голубці є.
Голубці йдуть по 60 гривень.
По 60 гривень.
З печериці по-корейськи йдуть 75 і два гриба теж 75.
75. І ось такі також 75. А от такі асорті
Асорті 60 гривень. Помідори і огірочки.
60 гривень. І це все так само, по 65 гривень.
Так.
Є ще ось такі великі огірки, великі огірки.
70 гривень за кілограм.
70 кілограм.
Тут іде 7 кілограм чистої ваги.
Тут є 7. А ось такі 100 гривень, 7 кілограм чистої ваги.
І 100 гривень за кілограм, теж 7 кілограм чистої ваги.
А такі помідорки
500 гривень 7 кілограм.
500 гривень, 7 кілограм. Це все галицька квашенина, 31 Б магазин в другому терміналі. Ось за цим номером можна подзвонити і замовлення собі зробити.